Салют, друзі, це Den Key, і сьогодні ми приїхали у містечко Вентімілья, яке знаходиться неподалік від кордону Італії і Франції. Вентімілья – це чарівне італійське місто, яке ми сьогодні і дослідимо. А очікувати чогось радикально іншого, ніж регіону Ніцца, ми не будемо, але просто, так би мовити, відкриємо для себе цю чарівну країну. Привокзальна вулиця поки що ніяких радикальних відмінностей від французького боку не проявляє, хоча це не дивно. Як ми казали, вже територія міста Ніцца і околиць, вона була приєднана до Франції лише у 19 сторіччі. Угу, будівля ринку. Досить цікаво, досить цікаво. Давайте зазирнемо тут всередину, що там відбувається. А тут, знаєте, жодної магії. Відчуваю себе, немов би я у Кам'янському зайшов купити собі трохи сала по завданню матері. Ну, все як має бути. От квіти, а от фрукти, овочі тощо. Скупились трошки на ринку, але щось якась публіка торгівельна не дуже прагне бути зафільмована. Але ціни тут трохи дешевше. От ми персики брали тут за 2,50, у Ніцці по 4 євро кілограм. Так, міська ратуша. І тут у нас така собі озерка в найгіршому її вигляді. Та сама, яка виходить за межі ринку і <laughs> розповсюджується по навколишнім вулицям. Ну, взагалі, звичайно, в Європі система ярмарок, вона розвинена навіть у Берліні, у великих містах. В якийсь день неділі перекривають частину вулиці і різний мотлох продають. Ну, звичайно, 12 євро за футболку. Це трохи дороговато. Всілякі іграшки, речі, шорти. Шорти, червоні шорти, сі-бар'єр. Ціни немає. Ага, 40 євро такі шорти. По 40 євро шорти я ще морально не готовий. Не став я настільки європейцем, щоб за 40 євро штани купити. От така торгівля тут сьогодні.
Сумки по 10 євро.
10 євро.
О, окуляри. От такі 10-єврові полароїди. Пластмас китайський, звичайно, але якщо вам потрібно перегуляти літо, діватись нікуди. Вирватися з цього ярмарочно-ринкового свавілля дуже важко. Але багато людей реально скуповуються, так я зрозумів, із Франції приїжджають сюди купити. Ціни так подешевше на все, відсотків на 15-20. Хоча, звичайно, багато товарів це, звичайно, якийсь китайський мотлох або бангладешський, щось в такому жанрі. От, ну, а ми виходимо вже, власне, до моря. Ось бачите, тут все так більш дико. Голуби, якась понівечена спортивна площадка. Ну, але гірські пейзажі, вони компенсують майже все. Тут вже, звичайно, так трохи більше сміття. Пляж такий з камінчиками. Не дуже приємний, а от море розбурхане знову. Не покупаєшся, не понасолоджуєшся сьогодні. А так виглядає старе місто Вентімілья. Як ви вже зрозуміли, більшість прибережних міст мають от такий вигляд початковий. Ну а все інше це вже було, так би мовити, понабудовано в пізніші часи. Така цікава бухта тут вигорожена таким камінням. І не зрозуміло, це штучно чи люди це зробили. І тут, як бачимо, спускають рибальські човни. От такими накатами. Ну, а ми прогулюємось пляжами. Я так розумію, тут хвилі завжди скажені, тому ці кам'яні вали тут і були побудовані. Ну, а так, набережна така, знаєте, більш простіша, ніж у аналогічних французьких селищах. Ще й до того сьогодні ця ярмарка, вона просто вже десь на кілометр продовжується. І набір товарів приблизно один і той же. Сумки, шмотки, Якийсь там китайський непотріб із жанру все по 1 євро, ну і так далі. Увага! За відсутності рятувального сервісу купання на ваш власний ризик. Та ми вже зрозуміли, тут так дуже агресивно. Будиночки багатоквартирні прямо біля моря. Ну, вже якось, знаєте, попростіше, побідніше, ніж у Франції. Хоча все ж таки, все ж непогано. Не можна сказати, що якась сильна просадка. Просто трошки інший жанр. Дивіться, ну дивіться, як реве та стогне Лігурійське море. Відійшли буквально 1,5 кілометри від центру, і тут вже відчиняє свої доріжки ця велосипедна мережа, як ми бачимо. А тут такий гарний дерев'яний настил, можна тут гуляти. Ну і місто стає таким більш низьким. Вже можна прогледіти на гірських схилах вілли і приватні будинки. Якщо дивитись по запаркованим автівкам, то десь приблизно половина з них французькі. А отак мерія міста зекономила грошей на лавках. Як бачите, це і паркан, і якщо до паркану <laughs> просто додати спинку, це буде лавочка. Невеличка така стоянка для лодок. І тут ми бачимо, як річка Нервія обережно тут впадає у море. От там такі зарослі вже прісні. Цікаво, що я очікував, що річка Нарвія буде прямо вливатися в море. А от тут, бачите, просто таке невеличке озерце стоїть. І все. Піщана така насип. І як вода витікає, я не розумію. Можливо, десь тут прокопано щось під цим насипом, або просто вона і не витікає літом, коли вона неповноводна. Взагалі не розумію. Ну, але оце вже річка.
А от і вони, теплиці. Те, що ми так полюбляємо з вами з самих наших мандрівок по Туреччині. Цікаво, що люди витрачають таку дорогоцінну землю прямо біля моря на теплиці. Ну. Так неквапливо ми перейшли з Вентімільєю в комуну Валікроша. Ну, зараз сходимо тут у магазин. Трохи поновимо запаси. Собачий пляж. А ось таким знаком позначається облаштований публічний пляж. Такий релаксуючий чоловічок на фоні хвиль. Тут нерухомість біля моря не викликає ніяких фантастичних емоцій. Але чимось, знаєте, нагадує більш мені Кіпр. І рівень будівництва, і рівень якості. Хоча, може, трішки краще все-таки, але десь у тому районі. Так, увірвалися в магазин. Угу. Кабаки євро 29 різних видів. От такі євро 59. Цікаво, цікаво. Тут що у нас по овочах? Ага. Помідоро періно 2,85. Помодоро гільгеніно 2,59. Помодоро даттеріно євро 85. Ага, оце вони, даттеріно. Помодоро коре 5 євро. Я так розумію, це оці зелені. Так. Багато різних. Пепероні гіалі. Євро 49 кілограм. Щось таке. Картопля 2,39 кілограм. Ну, диня євро 49 або євро 79 за отаку. Банани євро 39 кілограм. Ну, а для шанувальників дешево і швидко, от така пакованчик літровий винця євро 0,9. Якщо полюбляєте в пляшці, євро 29 за таку пляшечку 750 мл.
Хотіли вийти прогулятись десь поміж приватних будинків, але на півночі міста всюди ремонтні якісь роботи, гарчить техніка, не дуже дружелюбно. А тут от <laughs> погляньте, як просто серед житлового кварталу знаходяться такі величезні теплиці, цілий комплекс аграрний. Можливо, це лише залишки аграрної інфраструктури, і в найближчий час тут буде лише туристичний бізнес. Ну, житлові квартали тут нічим таким особливим не запам'ятовуються. От стоять залишки будинків, я так розумію, аутентичних, але це все вже таке руїни під знищення. От ми тут прогулюємось, повертаємось назад в Вентімілья. Що цікаво, навколо річки Нервія тут все забудовано теплицями, вочевидь. Це логічно, щоб простіше було брати собі, зачерпувати воду. Цікаво, чи безкоштовно це, коли ти, так би мовити, воду з самозахопленням робиш. Ну, подивимось, що тут всередині. Ось теплиця наче занедбана, тільки бур'яни всередині видно. Отак, хоча, бачите, система поливу ще стоїть, не видерли її з корінням. Може, просто закінчився якийсь сезон чи етап якоїсь з культур. Велосипедно-пішохідний міст через річку Нервія. Так тут переживають за те, щоб ніхто не вивалився, що перила — це майже як паркан такий непроникний. Не дуже весело. Ось так виглядає річка. Як бачите, ледь-ледь жевріє, стоїть така вода. Ну, хоча можна собі уявити, який забір з неї на всю округу. Біля річки водонапорна вежа і великий публічний парк. Видно, що досить новий, бо дерева ще не виросли. Тут є невеличкий скейт, площадки, якісь дивні пам'ятники, лави. Все, що потрібно для молоді. І все це побудовано замість якогось залізничного вузла. Певно, щось тут загружали, вигружали з моря. Що це таке? Якісь ваги чи що це?
Не знаю, не знаю. Так. Реновація. Потроху, бачите, вже розсипається цей сарай. А можна собі тільки уявити, скільки коштують тут апартаменти. Ух, ще повідпочивали на пляжі. Хочу сказати вам, що це просто чарівно. Насувається вечір. Нарешті всі ці торгаші зібрали свої речі і зникли. Ну і лише залишили після себе трохи брудні вулиці. От. Ну і ми в такому закатному сонці повертаємося до залізничного вокзалу, щоб сісти на свій потяг до Ніцци. Муніципіо! Так розумію, мерія міста. Фух, так, ну що, друзі, швидко впригнули в потяг і повертаємося у Ніццу. І на цьому, я гадаю, нашу коротку мандрівку в Італію можна вважати завершеною. Дякую, що подивились, ставте лайк, підписуйтесь. Успіхів вам!